Так, друзі, а до нас вже доєднався наш перший гість, учасник команди VIP Тернопіль, актор сіткому «Одного разу під Полтавою» Віктор Гевко! Йоу!
Привіт, привіт.
Привіт. Є, він тобі також передає вітання. Він hello, каже everybody, а everybody це він має на увазі саме тебе.
Ага, ну клас.
Так.
Як ваші справи?
Дякуємо. Нормально настільки, наскільки воно може бути нормально, знаєш. Твої як?
Ну, так само, як у вас. Вже є то, що є, скажімо так. Наскільки воно може бути... Ой, чекай, бо падає телефон, чуть не розбив. Могли бути справи трошки гірше вже.
Так, не падай, не падай.
<laughs> Так.
<laughs> Так, Вікторе, дивись, одразу хочемо поставити питання. У наших глядачів, можливо, зараз дисонанс, знаєш, на дворі вже темінь, а в тебе сонячно так. Що це за лампа? Якою лампою користуєшся? Підкажи, будь ласка.
Це сонячна лампа, її можна включити в США в 11 ранку. <laughs>
<laughs> Так, я знаю, що ти зараз
Вона там, як правило, включує. Так, я зараз...
в США, вчора ти проводив аукціон, розігрував, збирав кошти для Збройних сил України. Ви продали, я бачив, тризубець за $2600. Класна допомога. Скажи, будь ласка, як настрій у жителів США стосовно українців? Чи підтримують, чи їм вже байдуже якось це все?
Дійсно, на вчора був аукціон благодійний, був такий невеличкий український пікнік, на якому були наші українці. Ми розігрували декілька лотів. Це був тризуб за 2600, я продав на аукціоні. І прапор хлопці передали з передової за 3500 доларів було продано.
Вау! Тобто два автомобілі ти вже зібрав?
Так, і по сучасному курсу, ну, один точно. Один точно.
Угу.
Такий добротний пік буде. Тим більше по теперішньому курсу, то купа грошей, то десь 250 тисяч гривень, я так прикидав, то багатенько, мабуть. Люди активні наші, крім того, у нас ще було два лоти, в загальному до 10 тисяч доларів ми зібрали, но цих два лоти це конкретно на VIP Тернопіль будемо передавати і закривати ті запити, які в нас є на VIP Тернопіль.
Клас.
У мене сьогодні ювілей, у мене сьогодні за мій час мого перебування в Америці, я якраз зранку порахував, скільки вдалося передати конкретно закрити запити, які йшли через VIP Тернопіль, це 102 тисячі доларів.
Клас, друзі, оце допомога. Тобто відповідь на питання, який настрій у жителів, у українців, які проживають в США, вони підтримують, вони допомагають, правильно?
Так, вони дуже підтримують, вони дуже допомагають і вони дуже переживають. І я думаю, що багато людей, які тут, вони все одно живуть так, ніби вони зараз вдома, ніби вони в Україні, і вони читають новини, вони цим дуже переймаються, вони багато донатять, вони створюють фонди, які раніше не було, постворювали, вони передають там взагалі мільйони доларів. В загальному тут кожні вихідні такого ще не було. Ну, я тут вперше так довго. Такого ще не було. Тут кожні вихідні хтось щось організовує для збору коштів. Кожна церква українська робить якісь заходи, люди збираються, роблять шашлики, печуть, і це все передається повністю на Збройні Сили України, допомогу Україні. Тут люди просто сумками на початку війни відправляли величезні пакунки, бронежилети, шльоми, тепловізори, все ж тільки можна було. Цього, на жаль, напевно, вдома не так відчувається, але тут люди були включилися дуже сильно. І це така була потужна допомога. Я думаю, дякуючи таким людям також вдалося вистояти, тому що всі, всі, всі прогалини, які були в Збройних силах України, намагалися закрити люди як вдома, волонтери, так і тут взялися дуже конкретно до цього питання. А в загальному в американців настрій, ну, ви знаєте, коли ти йдеш по головній вулиці Чикаго і переїжджаєш через міст, і на мості висить загалом десь 8 прапорів, по 4 по одну сторону і 4 по другу сторону, великих. І з цих 8 прапорів 4 українських, а 4 американських. І вони там висять, відколи почалася війна. Це дуже сильно. Це взагалі завжди дуже аж зворушує. І кожного вечора всі висотки, всі хмарочоси, ті, які мають підсвітку таку, що вони можуть міняти колір, вони всі зараз світяться вже от майже 7 місяців, вони світяться синьо-жовтим. І це спочатку було щось неймовірне.
Клас, дякуємо.
Я думав, що це в них просто підсвітка може чи що, але потім я побачив один, другий, третій, і тут люди дуже сильно підтримують. Був навіть випадок десь на початку війни, десь після першого місяця, десь минуло 2 місяці, підійшов до мене американець і сказав, що вибачте, будь ласка, за мене, за мого президента, який недостатньо допомагає Україні. Я був в шоці. Тому тут підтримка просто шалена.
Так, а як він зрозумів, що ти з України?
У мене було футболка, що я з України. Ми ходили, ми продавали якісь значки, ми почали на початку, ще про такі суми я навіть і мріяти тоді не міг. Ми почали продавати значки, просто робили значки і замовили таку машину. Тут машинка є, що ти друкуєш картинку певного розміру, і там є запчастини, і ти кліпаєш сам собі значки.
Угу.
І от ми замовили таку машинку, кліпали значки з Support Ukraine, підтримуємо Україну там і так далі. І ходили тут, їх продавали, збирали дотації. І прямо по місту ходили. У нас був хлопець менший, нам допомагав, він ходив з ящичком, а ми ходили з ним, збирали після мітингів в підтримку України кошти. І от підійшов американець і вибачився за себе, за те, що його президент мало робить. Це взагалі якесь таке... Мені здається, що українці так би ніколи не поставили вибачення. Тобто, якщо щось там робить президент, то я до цього не маю відношення. Якщо щось там робить влада, то я до цього теж не маю відношення. Це, якщо що, не я. Я за них не голосував, я вже не знаю, вони всі сволочі. Я такий, я зовсім інакше. А тут люди оцінюють це так, що це їхня провина теж. Тому вони дуже переймаються і дуже допомагають.
Так, ну про українського президента ми ще з тобою поспілкуємося. А зараз, знаєш, хочу сказати, друзі, давайте і ви долучайтеся також до допомоги. QR-кодик є, опис є. У Віктора небагато часу, він одразу попередив, що він в обмежений в часі. Сьогодні дуже багато роботи, знову ж таки, по допомозі, по організації заходів в США для допомоги Україні. Тому швиденько надсилайте свої питання до нього, у вас є така змога поставити питання. Є вже в нас питання?
Є донати, але без питань. Друзі, прикріплюйте, коли ви в банку закидуєте донат, пишіть просто в призначенні платежу питання, ми його обов'язково зачитаємо нашим гостям і Віктору, зокрема.
Так, Вікторе, наскільки ми знаємо, ти ж вже ж, ну, не лише комедіант, а ти ще й трошечки громадський діяч, політик, можна сказати, правильно?
Трошечки, чи взагалі тебе вже треба представляти як політика і громадського діяча?
Ну, як то вам вирішувати, можна представляти, я думаю, так теж. Частково. Я думаю, можна, так.
Так, ну, ти балотувався свого часу в мери і депутати міської ради.
<laughs>
Скажи, будь ласка, чому ти вирішив змінити профіль і напрямок своєї діяльності?
Так. Ну, бачиш, так до кінця і не змінив. Все-таки ми займаємося тим, чим займалися. Але якби так сталося, тоді довелося б міняти профіль діяльності. А по суті зараз, так, це громадська робота. Депутат міської ради, наприклад, він не отримує зарплату.
Угу.
Це абсолютно громадський діяч, можна так сказати.
Ну, тобто Віктор Гевко – громадський діяч, друзі, запам'ятайте собі. Щоб...
Можна сказати так, тому що депутати місцевих рад, вони ходять на любу роботу, яку хочуть, і паралельно займаються депутатською діяльністю в міських радах, селищних радах, але зарплати, так як депутати Верховної Ради, вони не отримують, тобто вони не лишають свої роботи, якими вони займалися, а вони продовжують працювати там, де працювали.
Угу. Ну, знаєш, про досвідчену людину кажуть, що вона пройшла Крим, Рим і мідні труби. Ось ти до того, як піти в громадські діячі, в гуморі пройшов те ж саме. Пройшов КВН, Лігу сміху, телевізійні сіткоми. Ким ти себе вважаєш більше? КВНщиком, лігосмішником чи актором?
КВНщиком я себе точно не вважаю. Вже давно.
<laughs>
<laughs> Любий український, думаю, лігосмішники ми тепер були, скажімо так.
Угу.
Але насправді, я думаю, що можна сказати, що за весь цей час зйомок в різних проектах, в різних передачах якихось, то не можна сказати конкретно, що тільки лігосмішник. Напевно, артистом я би себе назвав, якось так. Артист.
Артист, клас.
Напевно, артист. Тому що я веду і працюю як ведучий, я знімаюся як актор в серіалі, виступаю в Лізі сміху, це телешоу. Там не можна навіть сказати, чи то, ну, напевно, актори, але це така як самодіяльність більше.
Угу.
Актором я себе не можу теж назвати, там, Стас Баклан, ну, то актор, то людина закінчила, вона на то вчилася, це от призвання. Ось. А от артист, напевно, це людина така, яка займається, виступає і може і заспівати, якщо треба. На крайняк може і заспівати. Я думаю, синю смужку ви бачили. <laughs> Так що ми все робимо.
Так, якби було більше часу, ми попросили б тебе заспівати зараз. Але давай все ж таки, є ще декілька питань.
А в мене є тут є новий варіант пісеньки про вишні, ластівки, мої ластівки, там в мене трошки перероблено.
Так, ну тоді давай, ти вже анонсував, хочемо послухати.
Повертається. Але я не пам'ятаю, бо я тільки придумав її, в мене десь є записано, тому я вам розкажу суть. Довго не буду, але суть така, що в оригіналі пісні повертаюсь, ех, повернуся додому, а там ластівки, ластівки, ластівки.
Ага.
Пам'ятаєте, так?
Так.
О, а тут суть в мене інакша. От про цих всіх окупантів, які вдерлися на нашу землю, що повернуться в пакетах додому, а там москалі, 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 чечени, буряти, калмики.
<laughs>
І тепер у могилці назавжди.
Так, і для того, щоб було більше пакетів, надсилайте свої донати, друзі, для того, щоб ну, наші хлопці, вони і так знають, що робити. Давайте допоможемо їх зі свого фронту також, з тилу. Вікторе, да, що?
Да, ти говорив, що передаєш кошти в VIP Тернопіль, так? Це як ви зараз підтримуєте зв'язок командою, співпрацюєте, разом щось працюєте над цими фондами? Чи як у вас відбувається от спілкування зараз в вашій команді?
Так, у нас відбувається спілкування кожного дня. Ми перейменували, ну, у нас чат vip тернопіль практично зараз ми нічого не пишемо, а в нас є новий чат, який називається «Недоволонтери», тому що ми почали займатися волонтерською діяльністю конкретно так потужно, це вже починаючи з зараз, з повномасштабного вторгнення. Ось, і там ми обговорюємо в більшій частині волонтерську якусь діяльність, а не творчу поки що. Але ми на рахунок цього ми спілкуємося, дійсно всі кошти у нас на VIP, як це відбувається? Коли ми на початку почали збирати кошти, кожен давав якісь свої кошти, там я дав свої кошти, ще хтось дав, ми щось купили, відправили, закликали людей долучатися. Люди почали це робити.
І це були спочатку наші знайомі, які пішли, яких ми знали, і які раніше були також і в АТО, там, наприклад, як Володя Парасюк, і ми мали ці запити вже безпосередньо від них. Потім почали приходити інші запити взагалі від хлопців, які потребують допомоги, які потрібно автомобілі, бронежилети на той період потрібно було дуже багато. І ми ввели систему, і вона зараз працює до сих пір. Вони пишуть нам запит, офіційний запит з печаткою, підписом командира, від частини. Ми збираємо ці запити, формуємо їх в чергу і по черзі ці запити, по міру того, скільки ми назбираємо коштів, ми їх закриваємо. Тобто там немає якоїсь такої, що ми відправляємо куму, брату, свату, ми відправляємо по запитах, і деколи ми від них можемо відхилитися в міру якоїсь необхідності на тому чи іншому напрямку. Але в загальному це працює так. Коли надходять запити, і якщо, наприклад, я тут назбираю кошти, ми також закриваємо ці запити з цих коштів. Плюс у нас є кава для ЗСУ. Ми кожного дня просимо людей ділитися своєю кавою. Тому що 30 гривень це насправді небагато, але якщо нам 1000 людей кине по 30 гривень, десь так приблизно до 1000 в нас в день приходить кава. Тобто ми там $1000 назбируємо.
Угу.
Ну, то було раніше 1000, майже $1000 назбируємо в день, як коли, деколи буває більше. Ось. І так спільними зусиллями, кавами, плюс волонтерством моїм тут, фестивалями, зборами ми закриваємо ці запити, які надходять на VIP тернопіль. Ось.
Корисна справа. Друзі, ми зараз також збираємо на пічки-буржуйки для 28-ї МБР, тому долучайтеся до нашої допомоги по QR-коду, по посиланню та за банківськими картками. Вікторе, в тебе дуже багато досвіду, дуже багато ти де був, багато з ким зустрічався. Розкажи, будь ласка, ось чи буває таке, що за столом тебе просять: Вітя, розкажи якусь цікаву історію зі своєї гумористичної кар'єри. Розкажи нам, будь ласка, щось таке.
Ой, ти знаєш, мене просять люди за столом, слухай, о, так ти ж точно, та ти ж гуморист, давай як щось, якийсь анекдот. Я кажу, та йолки-палки. <laughs> Ми це дуже любимо. Гумористи це дуже люблять, коли їх просять розказати якийсь анекдот, це просто розрив.
Да, я не про анекдот.
Але ти просиш не анекдот.
Да, ми маємо на увазі якусь
Так, ти не про анекдот.
Я пам'ятаю, ми з тобою зустрічалися, я також грав в КВН, проте, ну, ми не КВНчики, але був у нас час, це був Кубок Президента 2012 рік, і я за кулісами просто бачив, як ви ходили, спілкувалися, як ти ходив туди-сюди за кулісами, переживав.
Але
Ну, але це не цікава історія. А ось, можливо, була якась цікава, та, яку можна зараз розказати глядачам.
така із залаштунків, як то кажуть.
давай я щось згадаю, було точно. А, одного разу, ну це перша, яка прийшла в голову. Я думаю, їх було багато, але у нас був концерт в Чернівцях.
Угу. Відвалився Віктор. Ось така історія, друзі, бачите, інтригуюча.
Можливо, просто Віктор.
Включити камеру?
Я думаю, просто і я завтикав, дивлюсь, як Саша камери там виключає.
Я перепрошую. Так. Це називається поправив наушник, який випадав звука.
О.
Так.
Так, значить, про що ми говорили? Цікава
В
Про
історія була
Чернівцях, ти в
Чернівцях.
в Чернівцях.
Чернівцях виступав.
Так, у нас був концерт VIP Тернопіль. І день перед тим там була виставка величезна якась метеликів з цілого світу. І вони такі величезні. Ну і граємо ми з Колею номер. І щось ми дивимося, щось починає заходити номер не в тих місцях, де мав би. Дивимося, якийсь такий цікавий зал, думаємо, ну все, деколи буває таке, що люди сміються, там де навіть ніколи не сміються, а тут сміються. Ну, але тут взагалі прям ржуть не тоді, коли треба. Ми такі, та йо пересете. Ну, але ми граємо далі. Ну як? Ми ж треба, не можна, ну, щось там відбуває. А виявляється, над нами почав літати величезний, отакий, як от лодоня, навіть більший. Ну, тобто, там, певно, тільки крило таке, як лодоня. Метелик, який загубився в залі після виставки. І це був просто розрив. І коли ми його побачили, люди побачили, що ми нарешті побачили. Це в залі був теж розрив, тому що вони розуміли, що ми не розуміємо, що відбувається, чого вони сміються. Але ми граємо далі. І тоді Микола зробив дуже цікаву річ, не знаю, як йому пішло в голову, але це закінчилося просто оваціями, певно, десь на півтора хвилини, люди не могли заспокоїтися. Микола дивився на метелика і зробив отако. І уявіть собі, він йому сів на руку. Прямо на сцені.
Клас.
Да, він реально взяв, Микола тако висунув руку, і це виглядало як, типа, Колян, ну ти серйозно. <laughs> Ти тобі що, ручний? Що? І він бере і сідає йому на руку. І там зал просто весь був в шоці, і Микола тако тримав метелика, тако носив. І отако в нас вийшла така мініатюра з метеликом. І тоді він його випустив, і це було просто щось з чимось. Ну, це прямо на концерті було.
Ти знаєш, був би апогей, якби метелик схопив би Миколу і поніс його кудись, знаєш. <laughs> Якщо він такий великий.
А, це
Або якби він його так, знаєш, так, типа, захватив руку, так, пух, і нема.
теж.
<laughs> Фокус-покус. Так, скільки в нас часу ще є? Зорієнтуй, будь ласка. Декілька питань ще можемо поставити?
Давай попробуємо.
Давай, нам прилетіло питання від глядача.
Так.
Прилетів донат з питанням від Івана, нашого постійного глядача, Іван Сининець, і представник наших друзів Почитайка Іван написав: «Привіт, питання до Віктора.
Так.
Читаєте книги? І якщо так, питання наступне. Якщо можна було б залишити одну паперову книгу лише, то яку б ви залишили?»
Цікаве питаннячко.
Знаєш, останнім часом читаю книги, але тільки одного характеру. Дитячі книги малому перед сном. Оце правда. І Серед них якусь одну я би, напевно, вибрав точно. А так,
Ну, тобто це була б дитяча казка.
це була б дитяча казка, виходить, що так. Бо так зараз читаєш тільки новини. Не знаю, як хто, то може я якийсь такий ненормальний, але я читаю тільки новини, тільки появляється якась хвилинка, це зразу новини, якісь експерти, щось, все туди. Вся енергія туди. Навіть якийсь фільм подивитися, і то вже мене коли жінка заставить з ними сісти подивитися якесь кіно, то тоді можу. А так все одно дивишся все про війну, читаєш про війну, дивишся з експертів, слухаєш експертів, зараз щось не береться, щось таке інакше. Ну, якось так.
Так, до речі, про новини. Ось останнім часом в Україні дуже багато балакають про ймовірність ядерного удару зі сторони Російської Федерації. Скажи, будь ласка, чи ти віриш, що це можливо? І взагалі, які настрої стосовно цього зараз ось в США? Таке серйозне питання.
Ну, поки що настрої, поки що настрої я тут не можу тобі сказати, тому що якось, напевно, їх ще нема. Це тільки почалося, це обговорення.
Угу.
У нас воно дуже швидко, а тут я ще не можу сказати, я ще не відчув цього якихось настроїв. Ось, я надіюся, що вони, ну, оскільки люди так сильно підтримують Україну, так щиро, це точно правда. І тому навіть політикам тут важко, тому що їх тут люди просто не зрозуміють. Америка живе в такому розумінні, що це приклад демократії, приклад свободи слова, приклад взагалі свободи в світі. І коли ця свобода жорстко порушується, коли хтось на когось нападає, американці взагалі впевнені, що їхня місія, чуть ли не оскільки вони потужна держава, платять багато податків, їхня місія це виправити. Напевно, їх так і ті фільми їхні американські виховали, і вони вимагають від своєї влади більше допомоги Україні, більша частина людей. Тому я думаю, що якщо, не дай Боже, таке станеться, то тут люди будуть настроєні дуже категорично і будуть, можливо, навіть будуть закликати вдарити у відповідь. А чи я вірю сам, чи це станеться? Ну, ти знаєш, після 24 числа вже тепер щось вірити і не вірити, я не знаю. Не можна було повірити, що він почне настільки велику війну. Ну, тобто, говорили, ну, ти думав, ну, добре, щось там буде повномасштабніше, вони вторгнуться на Донбас, і там ми будемо з ними битися. Ну, то, що цей ненормальний піде на всю Україну і не буде дивитися ні на що, буде стріляти, пускати ракети по просто жилим будинкам, ну, це ніхто не міг повірити, розумієш? І, ну, тому Як би це погано не звучало, але я не то, що не здивуюся, але я не виключаю таку можливість, що таке може статися. Я думаю, що може.
Друзі, неважливо, що воно як буде, допомагати все одно потрібно, тому QR-кодик, посилання на донати і на банківські картки. Допомагайте Збройним силам, давайте допоможемо перезимувати нашим хлопцям з 28-ї окремої механізованої бригади. Вікторе, буквально останній блок питань і все, і будемо відпускати тебе.
Давай, давай.
Про президента України тепер хочемо поговорити. Ти спілкувався з Володимиром Олександровичем до того, як він ще сказав, що збирається йти в президенти, подавати свою кандидатуру. Ти спілкувався з ним, коли він був ведучим телевізійного проєкту. Скажи, будь ласка, про що подумав, коли дізнався, що Зеленський балотується в президенти?
Так.
Чи для тебе це була несподіванка, чи ти такий, ну, я так і знав?
Ні, це була несподіванка, я здивувався спочатку. Але тому що всі ж думають, що «Слуга народу», та це продуманий хід, та це там все було розписано, що це передвиборча кампанія. А я ж знаю, як воно відбувається в творчих людей. Це не був продуманий хід. Це просто ти, коли живеш в світі, тобто ситуація в країні диктувала то, що має вийти такий фільм. Тобто дуже часто так буває. Коли ми пишемо гумор навіть, є такий гумор, як актуальний. По суті, цей серіал був актуальний і його випустили. Бо такий був запит вже в народу. І так вийшло, що після цього серіалу дійсно йому почали закидати, слухай, так нормальна штука, так може ти попробуєш. І він попробував. Я тоді був здивувався, я не знав цього ж таке буде. Але перше, що я подумав, що ну так він може виграти. Це була перша думка. І по ідеї, нічого собі, о, блін, він може виграти, дійсно. Ну, тим більше я хочу зразу сказати про питання, чи він нормальний, чи нормальний. Це однозначно дуже людяна людина була зразу. Ну, це саме перше, що в голову приходило, що дуже людяна, толкова людина, яка сама досягла в житті багато. Молодець, хай йде. Отакі були думки.
Ну, а чи спілкувався ти з ним після того, як він вже став президентом? Чи можеш сказати, змінився Володимир Олександрович? Чи з'явилися в нього якісь нові, знаєш, характеристики, ось таке поведінка якась його змінилася?
Спілкувався я з ним, після того, як він був, ну, звичайно, змінилося. Він став президентом, він вже мусив себе вести трошки офіційніше, скажімо так, як мінімум. Ось, і ну, я думаю, вже кожен з нас, хто б став би президентом, він би одразу трошки змінився. І Володимир Олександрович не виключення.
Ну, але основні його риси характера, людяності і якихось моральних цінностей не змінилися, і ми це бачимо зараз, досі. Тому думаю, це саме головне, щоб він не в гіршу сторону, як до мене, точно не змінився, а залишився таким самим людяною людиною, якою був.
Так. Ну, давай тепер зробимо гумористичний рефренчик. Ти зараз громадський діяч, раніше був в гуморі, так само, як і наш президент. Чи не плануєш в майбутньому подати свою кандидатуру в президенти України?
Поки що не планую, а в майбутньому побачив, що буде, не знаю. <laughs> Ну, поки що таких планів.
Ну, ключове я для себе почув поки що.
Ти знаєш, я вже просто скажу, чому поки що. Не через те, що я дійсно так думаю зробити. Мабуть, швидше за все, ні. А <laughs> думаю, що є достойніші, напевно, що кандидатури, це точно. Але в житті, життя, як ми бачимо зараз, коли війна почалася, це просто настільки непередбачувана річ, що ти вже взагалі не знаєш, що з тобою може бути. Ну, тобто, ти не планував, коли був коронавірус, ти не знав, що таке може статися. Ти був в шоці. Почалася війна, ти знову в шоці. Мене взагалі закинуло аж сюди, в США, я тут не збирався ніколи бути. І так от чисто доля вирішила, що я маю бути в той період тут. І якби ти мене спитав рік тому, чи це можливо, що я буду довше, то я би сказав ніколи, що ні. Ну, тобто, немає таких обставин, через які таке може статися. Виявляється, є. Розумієш? Тому хто знає, що буде.
Угу.
Може, і ти будеш йти в президенти. Ну, не зарікайся.
А я взагалі не виключаю цього. Я буду президент класу, да.
Не дай Боже, не дай Боже. Вікторе, прилетів з приводу Зеленського донат із питанням від Зоряни. Зоряна запитує, чи бухав? Ой, давай не так. Випивали з Зеленським на Лізі сміху?
Ні, на Лізі сміху Зеленський не випивали. Це телепроект, там такого ніхто не робить. На Лізі сміху точно ні.
А після?
Ну, колись ми були разом на Кіпрі, то ж, ну, там, ну, разом там було теж проект, то всі люди щось якесь вино там, вино пили.
Угу. Я думаю, Зоряна отримала відповідь на своє питання. Наостанок, ось все, останнє питання, точніше, прохання до тебе, і будемо закінчувати. Друзі, перед цим нагадаю, що давайте допомагати Збройним силам України, надсилайте свої донатики по QR-коду, по посиланню в описі до відео та за банківськими картками.
Давай.
Давайте разом забезпечимо хлопцям тепло під час цих холодних зимових днів.
Давайте, підтримуйте обов'язково.
Дивись, деякі люди намагаються в такий момент нажитись на війні. Задирають там ціни на житло в мирних містах, продають гуманітарку, ну, роблять якісь шахрайства зі зборами. От уяви, що зараз всі ці люди тебе чують. От, да.
Це не ми з Артемом, просто уяви, що вони тебе чують.
Уяви, що таке є. От як би ти зараз до них звернувся, що б ти їм сказав? Таким українцям, які ось так роблять.
Я б вас, суки, позабивав просто.
Це від серця пролунало.
Ну, реально.
Дякуємо тобі, Вікторе.
Але ми демократична країна, відстоюємо демократичні цінності, і ми просто вимушені йти якимись довгими шляхами. Поліція, докази, суд і так далі.
І на кожному цьому етапі нехай вони отримують піздюлей.
Так. Вікторе, останнє прохання. Нас дивляться хлопці з передової, яким, ну, ми допомагаємо. І прохання від них. Прохання Віктору від хлопців з передової, від Олександра Степаненка передати привіт Олександру Степаненко із ВІП Тернопіль.
Олександр Степаненко не з Тернопіля, але я йому передам.
Олександр Степ.
Привіт, Сашові, це «Отдихаємо вместе» команди.
Ось, содихаємо вместе.
<laughs> Я йому передам вітання.
Sorry, я про тебе думав і сказав, передай йому привіт.
Окей, добре.
Дякуємо тобі за те, що ти знайшов час, можливість допомогти нам.
Все, бережіться. Так, бережіться, хлопці, які з передової пишуть, якщо щось потрібно, пишіть нам на vip тернопіль, готуйте запити, ми постараємося вам також допомогти.
Бажаємо тобі наснаги. Супер, чудово.
Хлопці, вам подяка, що збираєте кошти, донати на допомогу теж хлопцям. Так що всі бережіться, всіх обнімаю. Скоро переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
До зустрічі в мирній Україні!
До зустрічі!